Друзі, всім привіт! Знаходжусь на обвідному каналі, вибрався на вечірню риболовлю. В 3 години був уже на воді. От, вже є результат. Приємних переглядів. На YouTube було питання від людини про як збирати монтаж. Вантажик зі штопором плюс застібка. Все, а далі залишилось трійник поставити. У мене трійники Azura X-Gain, четвертий розмір. Як на мене, добре підходять під силіконку 3,8 дюйма, 4 дюйма. Все, готово. Друзі, прямо на падінні взяла біля дна. Ось така недрібна. Недрібненька.
Давно у мене не було клювань щуки на закиді при падінні приманки. О, хороша щучка. Але дивіться, яка красунька. Клас. І флюр витримав, повідець витримав, що головне. Дивіться, як заковтнула. Не видно приманки, флюр весь покоцканий під заміну, але витримав. Повідець 0,55. От. О, хороша пузатенька щучка. Явно в шлунку щось є. Ну, це вже щось. Зараз звільнимо її звільнимо приманку і зважимо. Так. 2300 майже. Гарний щупак. По приманці спрацював Mystic Fish від флагмана в розмірі 3,8 дюйма. Тільки сьогодні придбав цей силікон. Ви бачите, повідець розірвався все ж таки, але добре, що це відбулося на березі. От. Вона його дуже сильно потріпала, але він витримав. Все ж таки на таку щуку бажано, мабуть, ставити металеві повідки або брати флюр там 6, 0,6 плюс. Я не знаю, може хтось щось запропонує в цьому сенсі, що краще для великої щуки ставити. Ну, все ж таки повідець витримав. Так, силікон більш-менш цілий, можна продовжувати рибалку.
Так, повідець я залишу старий, щоб не перев'язувати в районі шнура. От, перев'яжу тільки застібку і залишки обріжу, да і все. Звичайно, це, як на мене, за короткий получиться, але такий ледачий варіант, так би мовити. Таке відчуття, що був якийсь тичок. Можливо, біла рибка в товщі. Друзі, є. Є. Спрацював Easy Shiner 4 дюйма, фіолет. Класика. Класика жанру. Так, покажу я, як це виглядає. Ну, не дрібненька. Важко піднімається. Може, судак? <clears throat> Бо не йде вгору. Ні. Щучка. Щучка, активна щучка. Так, у нас повідець. Ага, повідець не страшно, бо бачу, взяла за краєшек. Взяла офсет.
Дивіться, теж гарна щучка. Ух! Ось така. Бачите, спрацював фіолет Easy Shiner від Keitech. Класика по осені. Те, що треба. Ось така щучка. Зараз зважимо біля 2 кілограм. Так, майже така сама, як і перша. 2,230. Приманка, більш детально про приманку. Значить, для мене це вже класика жанру. Easy Shiner, Keitech, 4 дюйма, фіолет, спинка зелена. От, у мене вже був зібраний на офсеті, хоча тут дно дозволяє використовувати і двійник, і трійник, різні монтажики. От. Поставив 12 грам, перед цим прокидував фетиком фіолетово-помаранчевим безрезультатно. Але, як бачите, класика спрацювала. Взяла далеченько від берега. От, якраз в тому місці, де десь з глибини метрів 4-5 іде свал на прибережну ямку. От, ямка десь може 6, там, 7 до 7 метрів. Це так, по відчуттям. Зараз на годиннику 4 година вже почалась. Перша щучка в мене була приблизно о 3 годині. От, між ними була перерва взагалі без клювання. Я змістився на іншу локацію. От, трохи прокидав тут хвилин 20 і спрацював Easy Shiner, отримав клювання. Маємо щучку 2200.
О, друзі, є. Змінив силіконку, щось невеличке. Силікон, на який я ловив судачка. Проводку робив теж судакову. Двійний підрив. І це дійсно виявився судачок. Якщо це можна назвати судаком. Так, ось такий темненький, гарненький. Дуже добре працює по судаку цей силікон, але, на жаль, я залікового судака на цей силікон поки не ловив. Це 3 дюйма, флагман, копія Easy Shiner. Друзі, на сьогодні все. Відрибалив майже 3 години на каналі. По результату дві щучки за 2 кг кожна і один мілкий судачок. Вважаю, для каналу зовсім непогано. Щука брала з ямки, приємні клювання, приємне виважування щук. Звичайно, коли щука більше 2 кг, це, мабуть, завжди приємно, але особливо, коли вона клює з глибини, це додає особливі відчуття, скажімо так. Далі покажу, що у щуки в шлунку. Мені здається, у однієї щучки щось цікаве. Подивимось. Беру свій опінель старенький. Так, щуку я майже розібрав. Ось її потроха. Значить, бачимо хвіст білої рибки. Щоб ви розуміли, ось наш опінель. Це у нас ніж десятка, тобто лезо 10 сантиметрів. Ручка ще сантиметрів 12-14. Взагалі, от така от біла рибка, вона майже перетравлена вже наполовину. І при цьому всьому щука виявилась доволі активною.